Добрий день всім тим, хто любить збирати грибочки. Сьогодні двадцять третє нуль сьоме. Після роботи робочого дня вирішив потрапити у казку. Знайомі краєвиди. Але білого гриба поки що немає. Щойно стався перший почин, але це не білий гриб. Отакий моховик, гарнюня. Довольно таки дебелий, як для молодого. Вже не молодий. А гриб зробив паузу. Наразі гриб не росте. Скоріш за все, цього гриба не візьму, бо з хробаками, мабуть. Ну що ж, буду намагатися знайти. Якщо щось трапиться, обов'язково потрапить мені у ведерце. Тож не перемикаємося, щось да буде, гадаю. Сподіваюсь. Тож, отак якось сумно поки що. Ну от і настав час збиратися додому. Сьогодні пробігся по своїх грибних точках, але крім отаких дощовиків та одного цього моховичка, нічого по грибах не знайшов. Все ж таки недаремно я прогулявся, бо наразі набрав отакої доброї аличі кіла три-чотири. Також мені потрапили до рук е, груші дички, але дуже смачні. Та трішки яблук, пару кілограмів. Так це виглядає. Задоволення отримав на всі сто відсотків, відпочив, прогулявся, провітрився, <laughs> як то кажуть. Будемо збиратись додому. Грибочок ще не поліз, білого жодного не знайшов, але дощовик свідчить про те, що волога є в землі і раптово полізе білий. Сьогодні середа, гадаю, у суботу-неділю, можливо, буде білий гриб. А краєвиди супер. Кайфок. Да, отак птахи порхають. Задоволення на всі сто відсотків, як я вже не раз казав і буду казати. Супер! До нових зустрічей на моєму каналі Олександр Пошукайло. Всім па-па!